І ще один момент і правильне запитання. А взагалі, має право начальник районного Т Ц К видавати такі накази? Тепер основний момент. А яка відповідальність за неявку в такому випадку? Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні поговоримо про вимогу до всіх військовозобов'язаних чоловіків про явку у десятиденний термін до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зацікавилися? Несподівано? Так сьогодні поговоримо про наказ Верховинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а точніше про наказ, який був підписаний ще дев'ятого червня двадцять третього року начальником Верховинського районного територіального центру комплектування Анатолієм Росіп. Як зазначалося на сторінці одного інтернет-видання, даний наказ фактично був оприлюднений на сторінці даного районного Т Ц К у Фейсбуці. Я, звісно, зразу зайшла на цю сторінку, але, опля, цей контент наразі недоступний. Замість наказу на сторінці Верховинського районного Т Ц К розміщений інший документ – витяг з наказу начальника Верховинського районного Т Ц К номер сорок сім від дев'ятого червня двадцять третього року про проведення мобілізації. Але, як кажуть, в інтернеті нічого не зникає. Я знайшла і першу версію оприлюдненого наказу. Ось зараз ці документи у вас на екрані. Якщо порівняти ці два документи, то можна сказати, в основі одне й те ж саме там викладено. Ну, по-перше, вимога до всіх військовозобов'язаних чоловіків про явку у десятиденний термін, вимоги до органів державної влади та підприємств, незалежно від форм власності, що знаходяться на території, на яку розповсюджуються повноваження Верховинського районного Т Ц К.
Чому важливо розглянути ці документи, видані, як я вже казала, начальником Верховинського районного Т Ц К? Саме через те, що фактично таку практику, яку започаткували саме в Верховинському Т Ц К, можуть запровадити всі Т Ц К по всій Україні. До речі, на початку війни щось трішки-трішки схоже на такі накази були оприлюднені у місті Києві в деяких районах, але швидко все це, як то кажуть, заглохло тоді. І ще один момент і правильне запитання, а взагалі має право начальник районного Т Ц К видавати такі накази? Звернемося до норм постанови Кабінету міністрів від двадцять третього лютого двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування. Отже, відповідно до положення, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки має право видавати у межах своїх повноважень накази та розпорядження. Отже, фактично видавати такого роду накази керівник будь-якого територіального центру комплектування має право, але наскільки правомірні вимоги вказані в таких наказах? Чи можна притягти чоловіка до відповідальності за його невиконання цього наказу, мається на увазі, невиконання чоловіком цього наказу? Давайте з вами детально поглянемо на вимоги наказу Верховинського районного Т Ц К. Отже, що ми бачимо? В наказі безпосередньо в нас зазначається: усім військовозобов'язаним чоловікам, що проживають, перебувають на території Верховинського району, з'явитися у десятиденний термін до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. При собі мати військовий квиток, паспорт, медичні книжки, документи, що надають право на відстрочку. Зміна місця проживання військовозобов'язаним без дозволу начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки забороняється. Звертаємо увагу, вимога з'явитися у десятиденний термін є не досить зрозумілою.
З якого моменту ми будемо це рахувати, цей десятиденний термін? Це перше. Друге, куди саме потрібно прибути? Не вказано ні адреси, ні конкретну особу, до якої потрібно звернутися, ні конкретного часу, протягом якого можна звернутися. Що означає сам термін «прибути до Т Ц К»? Якщо немає конкретної адреси, то приїзд, до прикладу, приблизно в район Т Ц К, а також до паркану Т Ц К теж можна вважати прибуттям до Т Ц К. Тепер основний момент. А яка відповідальність за неявку в такому випадку? Панове, та ніякої, ніякої. До прикладу, я чоловік та проживаю у Верховинському районі. Бачу розклеєний по парканам отакий наказ. І що? Ну що далі? Ну навіть якщо я його прочитала, цей наказ, довести, що я належним чином оповіщена про вимогу взагалі з'явитися, яка вказана в даному наказі, ніхто не зможе. Отже, і притягти навіть до адміністративної відповідальності мене теж не зможуть. Фактично немає складу проступку, щоб притягати мене до адміністративної відповідальності. Є певна вимога щодо оповіщення про виклик, і в даній ситуації вона не дотримується. Інша справа, якщо цей наказ розіслали по підприємствам даного регіону, і чоловік навіть розписався про ознайомлення з ним. Але навіть і у даному випадку виникає безліч питань, які грають на користь захисту чоловіка. І те, що немає точного місця прибуття, і не вказано точного часу прибуття. До прикладу, прибув чоловік о двадцять першій нуль нуль до Т Ц К, а там нікого немає, але чоловік виконав фактично вимоги наказу, прибув до територіального центру комплектування і довести інакше навряд чи хтось зможе. Тепер давайте далі. В наказі зазначається: органам державної влади, виконавчим комітетам сільських селищних рад, територіальних громад, підприємствам, установам, організаціям, навчальним закладам усіх форм власності, незалежно від їх підпорядкування, житлово-експлуатаційним організаціям та, увага, домовласникам організувати і забезпечити в установленому порядку, і далі в нас перераховується, що саме. Я хочу а, вашу увагу звернути на те, що покладається організувати і забезпечити в установленому порядку явку військовозобов'язаних на пункт попереднього збору військовозобов'язаних або у військові частини у термін та за адресами, вказаними, увага, в мобілізаційних розпорядженнях, персональних повістках, а також розшуку громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Звертаю увагу на таку тоненьку маленьку деталь домовласникам. А це з якого, панове, переляку ставляться вимоги до домовласників? Тобто кожен власник будинку повинен оповістити своїх синів чи родичів чоловічої статі, що з ним живуть, та забезпечити їх явку до територіального центру комплектування. А де це прописано в законі, панове керівники територіальних центрів? А чи не перевищення це повноважень? І апогей всього цього – органи державної влади, сільради, ЖЕКи, підприємства і знову домовласники повинні займатися розшуком громадян, які ухиляються від виконання військового обліку. Да, відверто кажучи, круче не напишеш. Нагадую всім працівникам територіальних центрів комплектування. Розшуковою взагалі-то діяльністю займається у нас така інституція, як поліція. Ну, ще, може, приватні детективи і все, панове. Що це взагалі за вимога до осіб, які не мають права цим займатися? Отже, наказ складено з безліччю невідповідностей і законодавчих порушень. І чим більше такої безграмотності, відверто кажучи, в діях посадових осіб територіальних центрів комплектування, тим більше можливостей для захисту своїх прав, які порушуються, є саме у простого чоловіка. Тому завжди уважно читайте, що вам надають для ознайомлення, і думайте, панове, думайте. А як маєте якісь сумніви, збирайте додаткову інформацію чи радьтеся з професіоналами. Поки це все. Щоб не пропустити важливе, підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, будь ласка, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!